Виконуємо завдання 8 до параграфа 11 за підручником інформатика 7 класу авторів Коршунова Завадський 2024 року випуску. Відкриємо табличний процесор Excel. Під час виконання завдання я буду використовувати Excel 2021, але ви можете використовувати інші версії Excel. Вибираємо пуста книга. Клітинки A1, B1, C1 введемо деякі числа. Ну а в клітинці А2 має бути записано найбільше з трьох чисел. Використовуємо зрозумілу функцію, переходимо на вкладку формули і в групі бібліотека функції вибираємо автосума максимум. Вибираємо потрібний діапазон, підтверджуємо введення формули. І зрозуміло виходить число 9. Змінюємо число, змінюється результат. Збережемо файл зберегти або зберегти як перший раз, немає різниці. Я збережу з ось таким іменем. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!